Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами згадаємо, діточки мої, яка зараз пора року? Правильно, весна. Який місяць закінчується перший місяць весни? Як він називається? Березень. Правильно, березень. А скільки в цій порі року і взагалі у кожній порі року місяців? Три місяці у кожній порі року. Давайте з вами перерахуємо ті місяці, які є весняними. Березень, квітень, травень. Наразі закінчується березень. Наступний місяць буде квітень. Ми з вами зараз розглянемо картину, опишемо її і складемо деякі речення за цією картиною і запишемо схеми речення. Згадаємо схеми речення.
Зверніть увагу на цю картину. На ній зображена весна. Але як ви думаєте, яка весна це? Рання чи пізня? Який місяць саме? Чи може середина весни? Зверніть увагу. Дерево поряд з хатинкою біле, воно цвіте. Тобто це не кінець весни, це десь середина весни. Рожеві квіточки, зелена травичка. Подивіться, як стежка в'ється вздовж парканів. Також впродовж парканів кущі рожевих квітів. На одному з парканів глечик. Давнину казали, що якщо глечик повісити на паркан, він оберігає подвір'я від всяких злих духів. Небо блакитне, чисті біленькі хатинки стоять одна біля одної. Тихо, погода, ви бачите, сонячно, не, немає вітру.
Згадайте, садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Хто ці слова написав, хто так гарно міг описати весну українську? Тарас Григорович Шевченко. Стежка в'ється поміж хат, якою дуже хочеться пройти і погледіти на всю цю красу, українську природу, спокій, тепло, сонечко, спів пташок, запах квітів та квітучих садів. Спробуємо описати цю картину разом. Яка пора року зображена на картині? Зображена пора року весна. Речення. Зображена пора року весна. Скільки слів у цьому реченні?
Зображена пора року весна. Скільки слів у цьому реченні? Давайте з вами запишемо схему цього речення. Ще раз. Зображена, перше слово, пора року весна. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, чотири.
Наступне речення. Погода сонячна і тепла.
Погода сонячна і тепла. Запишемо схему. Погода сонячна і тепла. Погода сонячна і тепла. І це окреме слово, хоч воно і маленьке, але воно окреме. Погода сонячна і тепла. Скільки слів у реченні? Чотири.
І давайте з вами складемо складне трошки для вас речення.
Послухайте. Біля паркану ростуть рожеві квіти. Ще раз. Біля паркану ростуть рожеві квіти.
Ще раз. Біля паркану ростуть рожеві квіти. Починаємо. Біля паркану ростуть рожеві квіти. Ще раз. Біля паркану ростуть рожеві квіти. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, п'ять. Отак ми з вами трошки повторили схему речення, а також розглянули картину про весну. Будь ласка, самі вдома потренуйтеся. Подивіться в вікно і починайте описувати те, що ви бачите. Наприклад, я дивлюсь у вікно. На дворі гарна сонячна погода. Співають пташки, по вулицях ходять люди. Вони вдягнені легко. Настрій усіх дуже гарний. Ось такими маленькими реченнями ви можете скласти, скласти цілу велику розповідь. Давайте потренуйтесь самостійно вдома. Всім гарного дня, мирного неба!